Frewlliy. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Frewlliy. Він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War of City.
Дід! Велвант, ви тут?
Та.
Я не знаю, де танк, але.
Вони сформиш мій літак.
Літак?
Ти його просто б'єш, ну, він поки що нас не бачить, але може виконати мій літак. Якраз сюди прийшов, щоб тобі допомогти.
Що?
Тобі допомогти! Frewlliy, я знаю, як тобі допомогти і перемогти того атакенського диктатора.
І як?
У неї свій літак.
Може, ліпше танком?
Ні, ой. Теж. Як це називається? А, я забув.
О, це ти просто. Диктатор! Ти!
Я бачу, що ти.
Ми перемогли! Але послід. Та їм користуватися ще легкіше.
Frewlliy! Злізай, він у нас
Я тут, дід! Я його вбив! Думаю.
Так, коли ми шукали, Велвант трохи зміг знищити місто.
Тут ми його перемогли.
Так, це чудово. Добре. А, так, і нашу артилерію ми знайшли, і танки він той знову знищив. Ну нічого, ми перемогли.
Ми залишилися без того, йдемо всюди.
Та жалко, шкода, що ми залишилися без мами і без батька. Але зато війна закінчилась.
Ага, добре.
Все так погано.
О, ти прийшов якраз!
Тут досі поліція?
Так, вона просто тут ще патрулює. Ти що? Ти розчарований? Ти ж війна закінчилась. Чому ти такий розчарований?
Я не хочу.
Чого не хочеш?
Я не хочу говорити поки що.
А може, твоя сестра десь вона може стати такою кіно зніматися?
Я не впевнений.
Війна закінчилась.
А, так, йдемо. Хлопці, диктатори прийшли, вбили, і ми йдемо. Так, йдемо, хлопці. Не готуйся так. Frewlliy. Строюватися. Що мені казати? Лишися без друга. О, привіт, Велвант. Привіт. А що? Чого ти... <coughs> Чому такий ти розчарований? Я лишився без батьків. Та я мама померла, то батько арештували. Та.
То ти не розстроїшся. Твій батько давно самі не може, ви з тюрми можуть випустити через місяць. Тому що там ще поліція розбирається, хто там винний був, хто вбив того. І вона може просто переробити місяць. Тому не ти розстроїтись так, Frewlliy. Ми завжди перемогли того етакринського диктатора. Тепер все, тепер війни немає.
Та, ну тобі ж я це зробив, це ти.
Та, але не ти відповідати. От пам'ятаю на війні! На війні я втратив все ж свого батька. Він був працював з газом мною, воював командиром. Тому що він був... Його не вбили. Його вбило щось інше. Його вбило дерево. Синку, сфоткай мене біля того дерева. Ой, ой! Ой, тут на мене хтось. О! Ща, я нас фоткаю. О, зараз. Ой. Ти поможеш? Раз. І мене фоткав. Таке на якась дивна плитка. Яка?
А яка твоя плитка?
Та я не знаю.
Ой. І я нечайно лишився без батька, бо його вбила сама природа, але я може по мене не пам'ятаю. О, ні. Ні, я без батька. Тобі не потрібно переживати, тому що ти можеш це пережити.
Та.
І потрібно переживати. Я це пережив, і тим більше ти пережиш. Не треба переживати, Frewlliy. І напевно через місяць ти знову зможеш побачити своїм батьком.
Як я без матері, ти я теж сирота.
Ну, та, ну, я є.
А, та. Але я все рівно.
Я знаю. Але я теж лишився батька. Але треба не переживати.
Ти не переживай.
Та, добре. Містер Капап, що ви хочете?
Ми нас переїжджаємо в нову квартиру. Я якраз хочу, щоб ви мені перенесли мої речі.
Так, містер Капап, так.
Тим більш зараз. Прямо зараз.
Та, так, ми перенесемо.
Якраз переїжджаємо.
Та, ми нас це зробимо, та.
Я вас чекаю. Ха, тупий Frewlliy, думаю, що може мною помиритися. Ні, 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 батько. Ти живий? Я мертвий. Ти позбавився, Frewlliy, що ти з ним таке зробив. Побачимося, Frewlliy, через місяць. Тепер я новий лідер. Бо що мене звати Гетер. Ну що, я за свого батька відомщу. Тупий Frewlliy. Ну почекай. Я скоро буду.